Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Я тут стою вся така гарна. Вчора познімала собі вії сама. Не виривала так, а намагалася обережно зняти двома пінцетами. Ну, як це майстри роблять. Але якщо б я пішла, щоб мені зняли в салоні, я би заплатила сто гривень. А так як в мене їх вже було пару штучок, то я вирішила, ну як пару, я десь годину стояла, їх знімала, то зняла сама, щоб не платити на нашу. А записалася вже на вії на цьому тижні, на четвер я записалася. Тому що я, ну, я не можу дивитись на себе без вій нарощених. Ще вчора покрасила брови, а зараз буду, пофарбувала, а зараз буду фарбувати волосся. Вчора купила собі фарбочку, тому що я не можу так на себе дивитися. Знаєте, на вихідних були на дачі, і там до нас гості приїжджали, ми, ну, там знімали відео собі, фотографувалися. Так я дивилась на себе, це думаю, ну капець, брова вигоріли, знаєте, цей ем, сліди від... Ем, я колись робила собі пудрове напилення, і, знаєте, трошки ось темненька форма залишилась, а самі волоски ці вигоріли на сонці і, ну, дуже так стрьомно виглядали. То я пофарбувала собі брови. Тепер, думаю, скоріше треба фарбувати волосся, тому що коли дивишся на сонці, теж дуже помітно. І що? І буду чекати четверга, щоб піти наростити вії, тому що, ну, я, чесно кажу, не можу на себе дивитися. А ще сьогодні в нас похід до косметолога. Якщо зможу там вам познімати, познімаю, трошки хвилююся. А хочу, ну, я вам вже казала в минулому відео, зробити ботокс, тому що, бачите, цей вже геть пішов. І якщо вийде, хочу зробити губи. Але за ботокс не хвилююся, а за губи хвилююся, тому що, ну, кажуть, що в губи більш е, за все боляче колоти. Але нічого, витерпимо. Два рази народжувала, тому і всі витерплюють, я витерплю. І бачите, от такі прям глибокі ці зморшки в мене. Це від того, що в мене поганий зір, і я постійно щурюся. Так що фарбуюся і вже в більш кращому вигляді до вас повернуся. Так, ну, волосся я вже покрасила. Це вже набагато краще. Навіть не дуже забруднилась, тільки з цієї сторони якось так більше.
Так, брови покрашені, волосся також. Е, ріснички трошки я підкрасила туш'ю, а лице не трогала. Не фарбувала цим тональним кремом, так як, ну, я вам вже казала, що йду на екзекуцію до косметолога. І вона ж все одно мені буде знімати тональний крем, тому я вирішила не фарбувати сьогодні. Ну, більш-менш тако, нормально. Головне не змерзнути, щоб не посиніти. А так пойдет. І зараз вирішила випити каву. Ще чекаю донечку свою, вона пішла на тренування. І нам сьогодні подзвонили з цього, з стоматології, що ми сьогодні, ну, донька сьогодні записана до ортодонта. Це плановий огляд. Я їй подзвонила, і вона встигає. Але, напевно, спочатку піде до ортодонта, а потім прийде додому, буде обідати. Я вже, до речі, пообідала. І готуюсь якось. Мені так трошки, знаєте, якось схвильовано себе почуваю. Хоча коли йшла на ботокс перший раз, коли я вам знімала, показувала, то якось не так дуже хвилювалася. А ще знаєте, за що я хвилююся? У моєї подружки на цьому тижні день народження. Я думала, ну, в нас вдвох подружок, подружок на цьому тижні день народження і вдвох юбілей. Один в моєї подружки їй сорок п'ять років, і ще в тої подружки, якої в нас була на дачі, їй п'ятдесят років. І та, що в сорок п'ять, я думала, що вона не буде святкувати день народження, тому що я її якось зустріла, і вона каже, що ще думаю, робити свято, не робити. І я думала, що вона його не буде робити. А це якщо мені сьогодні будуть колоти, я хвилююсь за те, що щоб синяків не було, бо я... Як я піду? Не знаю. Я чесно думала, що вона не буде робити. Це вона мені за пару днів позвонила і запросила. Але і йти теж не можу, не йти. Ну, подивимось <laughs> по моєму е, вигляді. Не знаю. Бо і не хочу відміняти цей ботокс і губи, тому що мені навіть снилось, що я собі зробила губи.
І чоловіку <laughs> моєму не сподобалось. Ну, він так дуже скептично відноситься до того, що взагалі я там щось собі підкалую. Ну, знаєте, як чоловіки. Е, одним е, зовсім байдуже, там робиш ти собі чи не робиш, що хоч, ну, цей. А коли я зробила собі ботокс, то, ну, нормально, він взагалі ніяк не відреагував. А от, ей, це я куди нажала? Що так? Щось не то. О. Так. А за губи, то він так, знаєте, дуже скептично до цього відноситься. Але моє тіло, моє діло. Тому зроблю. Ну, до мені дівчатки мої підписниці пишуть, що роби там. Деякі собі роблять. Чо? Ну, чого не зробити, скажіть. У мене всі подружки собі зробили. І я піду зроблю. Так, але спочатку була кава, хоча мені через півгодинки вже треба виходити. Тому що через сорок хвилин в мене вже запис до косметолога. Так що п'ю каву і підемо робити з вами екзекуцію. Мені цікаво буде вам познімати, і мені хочеться, щоб мені це вдалося. Але я йду до косметолога, до того, до кого я йду перший раз. Ось, тому що той, який нам робив минулого разу ботокс закалював, то вона то її нема в місті, то вона є, ну, взагалі в країні. І, наприклад, коли робиш ботокс, то через тиждень чи через два е, може таке бути, що потрібна корекція. А якщо ти вколола там і тобі потрібна корекція, то вона безкоштовно. А так як той та, та косметолог, яка нам з мамою колола цей ботокс, ми приходимо, зробили, вона через два тижні її нема в місті, ну, в країні, то, ну, як то, знаєте. Хоча вона сама лікар-невролог, і тим, я, знаєте, до неї йшла як до лікаря, і цей, довіряла їй. Хоча в мене цей ботокс дуже швидко ушов. Не знаю, з якої причини. Ну, подивимось, не хочу, не хочу загадувати. Так що п'ю каву і підемо робити красоту. А ще й до мене прийшла картина. До речі, ну я якось записувала те, що я замовила картину за номерами, такі, як я люблю малювати, але я не змонтувала те відео, тому що, ну, як треба, не дознімала, і тому вирішила вже це записувати. І то відео в мене було б з дачі і з дому. Але вже я вирішила його не цей, не монтувати. Так ось, я замовила собі картину за номерами, а знайшла, знаєте, такі Ну, щось новеньке, не з того, що я там вже півроку як листаю, я з Фейсбука замовляю. Там вони виставляють ці реклами, і я замовляю. Так, це якийсь новий сайт я натрапила і, ну, дуже гарно замовила, і мені хочеться вже, і ця картинка вже прийшла на пошту, і мені дуже хочеться сьогодні її забрати. Але я не знаю, який я буду мати вигляд. Якщо в мене не вийде, то я чоловікові своєму сканую цей ку ар-код, чи, ну, штрих-код цей, відправлю фото, і щоб він мені пішов забрав, бо дуже мені вже хочеться сьогодні почати малювати. Вечеря в мене плюс-мінус готова. У мене є тушене м'ясце. Вчора я тушила з чорносливом. Е, і щось моєї донечці зайшов цей, зайшло м'яско тушене з чорносливом. Думаю, і хай їсть собі на здоров'я. І ще й цей узварчик, бачите, стоїть. Ось. Ой, хтось прийшов. Так, ну що, я вже зібралась. Я думаю, я так не змерзну. Пузо голе, але двадцять градусів показую. Вже мама дзвонить. Буду вибігати. Напевно, вона вже, вона вже мене чекає, побігла на, ексе, на екзекуцію. Тримайте за мене кулачки. Ти готова?
Я?
Да.
Я вже давно готова, тільки лиш би, щоб воно було нормальне.
Це да. Друзі, я вже прийшла від, від косметолога. Хочете побачити цей жах? Нічого не сталося. Так мені губи і не вкололи. Не так сталося, як гадалося. Ну, по-перше, прийшли ми, вона тільки нас проконсультувала. І ще причина, чому я сьогодні собі нічого не робила, тому що мені в четвер йти на день народження. Ну, і я там буду, звісно, трошки випивати. А це не можна поєднувати разом з цими уколами. Бо я думала, що саме в цей день не можна. А получається так, що, ну, бажано хоча б тиждень. Вона каже, щоб нічого страшного і не сталося, але я вже не стала ризикувати. Тому <laughs> лишилася зі своїми губами. Я вже і не знаю, що це мені робити. Скільки разів я себе на, е, як сказати, ну, сподівалася, що зроблю, а не виходило. А тепер я думаю, може, і щось мене зупиняє, щоб нічого не робити. Не знаю, подивимось. І вона ще мені сказала, але в мене неправильний прикус. Знаєте, таке враження, що тільки в тих, який правильний прикус, їм колять.
Ну, подивимось, не хочу знову ж таки забігати наперед, тому що вже думала, що щось зроблю і не виходить. В общем, подумаємо трошки, буде час обдумати. А з приводу ботоксу, то вона сказала, що там же ж цей шприц відкривається і його е, вона ділить на декількох людей, тому що він там е, маленький срок придатності зберігання, коли вже він відкритий. Тому вже думаю, що з наступного тижня вколю той ботокс собі. Так що ось такі справи. Прийшла знов додому а, і доп'ю свою каву, яку не допила, коли йшла до цієї косметолога. Вона тут теж недалеко від моєго, моєго дому а, працює. Тому прийшла додому, п'ю каву і буду готувати вечерю. Друзі, сходила на цей, на пошту, забрала картинку і давайте вам покажу, який малюнок я обрала цього разу. Я вже повторю, що з цього сайту я де цей? Замовляю вперше, але дивіться, яка має бути гарна картинка. Дуже мені підходить під колір стін моїх, вони в мене такі сіренькі. І взагалі планую в коридорі почепити, але там подивимось. Ось така картинка. Не дуже мілкі деталі. Я і до маленьких вже пристосувалася. Але ця, мені здається, буде легше і швидше розмальовуватись. Так, і тут мають бути фарби і пензлики. Трошки а, ця лампочка відсвічує. Пензлики. Ну, здається, мені нормально. Дивіться, які кольори. Гарні. О, і таке, бачите, велике маркування. Е, гарно видно цифри. Ну, подивимось. Сьогодні хочу розпочати, а там буде видно. Взагалі-то такі картини я малюю восени, взимку, коли там не дуже хочеться йти гуляти. Але можна і влітку, коли є час, і не на дачі, коли вдома, ввечері. Трошки якось релаксувати. Ось така картинка. Пишіть, подобається вам чи ні. Ставте свої лайки, вподобайки.
Щоб мені теж було зрозуміло. Але мені дуже подобається. І там я ще бачила на цьому сайті, сайті абстракцію. Теж хочу спробувати намалювати якусь абстракцію, вибрати. Але треба ще підібрати те, що мені сподобається. І розмір цієї картини сорок на п'ятдесят. А оці мої картинки тут так і стоять. Це то, що мені мама робила, а це то, що я малювала. І ось цю планувала почепити Артуру в кімнату. Але ми з ним так і не вирішили, на яку стіну саме повісити, почепити. А зараз він відсутній в місті, тому буду чекати, поки хай тут стоїть. Знаєте, в нас тут така ціла <laughs> галерея. А взагалі хочу такі картинки, знаєте, сезонні. Наприклад, зимові якісь, щоб взимку чіпляти, восени які, якоюсь такою тематикою і в таких кольорах осінніх, літні, ну так, щоб собі трошки змінювати декор. Так, ну а я зараз буду починати готувати вечерю. На вечерю в мене буде пюрешка, ще є тушене м'ясо і є в нас холодець. Салатик я вже зробила, так що ставлю картопельку варити. А. Друзі, я вже нарешті вдома і приміряю, що все ж таки взяла. Я не пам'ятаю, показувала я вам чи цей костюм чи ні. І, ну, зараз покажу, як він виглядає. Мені дуже подобається. Ось такий костюмчик, брючки з завишеною талією. Він такий е, в рубчик, бачите, і така, е, ну, більш-менш важка тканина. Треба буде його попрасувати. У мене ще є жовті е, босоножки. І до жовтого взуття зараз я вам покажу, що ще взяла.
Ось таку сумочку. Це шкіряна з тої серії, як не серії, а фірми, ось як в мене рюкзачок. А це італійська ця фірма якась. Головне, що це натуральна шкіра, і босоніжки в мене десь такого ж самого кольору. Мені здається, навіть один в один. І ще є цей, як він? А, ремінець. Можна і тако носити, і через ремінець, який через шию, і він довжину там можна регулювати. Трошки пом'яла, але нічого, мені дуже подобається. Ось такий костюмчик, і зараз вам ще покажу, який. І ось цей синенький костюмчик. Мені він так дуже сподобався, знаєте, це шовк, він так ну, дуже приємний на дотик. Я його коли міряла, то е, футболка була в мене випущена, виправлена, але вона довгенька і мені так не дуже сподобалось. А коли заправила, то мені подобається. І в гості так можна піти, і десь на прогулянку. І, до речі, з жовтенькою буду. Жовта, жовто-блакитна, Юра. Сумочка. Жовто-синя, скажімо так. І я ж кажу, зараз піду в кладовку, достану свої босоніжки до цієї сумочки. А з шльопками теж непогано. Мені подобається. Все, на літо вдіта. І ще в мене є костюмчик від ейч енд ем. Ну, я вам показувала той, що купляли в Польщі. Сумка мені теж дуже подобається. Така собі гарненька. Пишіть, як вам подобається чи ні мої наряди. Завтра на день народження піду в зеленому костюмі. І ще мені йти на день народження в неділю. Подивимося, може піду в костюмчику ейч енд ем. Ось такі в мене обновочки. Друзі, у нас вже наступний день. Ми вже зібралися йти на день народження. Ось про ці босоніжки я вам казала. Вчора достала, приміряла, походила трошки. Звичайно, трохи, ну як трохи, добряче відвикла від каблучку. Хоча він такий зручненький, не дуже високий. Але в мене, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що я в дитинстві була попала під машину, і в мене тут Щось по типу мозоля, але ну, трошки складніша історія. І якщо його видаляти, то це треба робити операцію, вирізати десь шматок шкіри, ну, з дупи, <laughs> і пришивати на те місце. І мені, знаєте, де жорсткий е, заднік, то не дуже приємне відчуття на п'ятці. Але нічого, я справлюсь. Як кажуть, красота е, потребує жертв. Ось, так що я вже вдіта, Юра там ще ходить, ще не вдітий.
Я такси вызывал.
Да, і ось ця моя сумочка. Зараз я вам покажу. До речі, наростила вії, вже сьогодні збігала і дивлюся <laughs> на себе з, зовсім з іншого боку. Зараз я візьму сумочку, покажу вам. І ось так сумочка буде виглядати під ці босоніжки. Мені здається, гарно. Ну, мені подобається. Можна і так сумочку, можна через плече. Давненько не купляла собі нових сумок, тому радію. Так що збираємось йти на день народження, і я вже нарешті буду завершувати це відео. А завтра чи вже після день народження ввечері його змонтую і викладу на канал. А хочу вас попросити, пишіть свої коментарі і ставте, будь ласка, лайки. Я думаю, вам це не складно буде зробити, так як чим більше лайків, тим більше YouTube пропонує мої відео до перегляду. І я бачу, що коли, знаєте, я знімаю і щось кажу а про війну, то ютубчик трошечки так закриває рота і не дуже викидає в рекомендовані. Так що давайте підтримаємо Україну, українське, україномовного блогера. Ось, і давайте скоріше до нашої перемоги. Так що підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.